З давніх давен увагу людей привертало зоряне небо, цей чудовий загадковий світ, який вони назвали космосом, що з грецької мови перекладається як порядок, гармонія. Зараз ми називаємо це Всесвітом. Пропоную здійснити подорож у глибини зоряного неба, що і досі навіть із сучасним обладнанням містить багато таємниць. Але до подорожі потрібно підготуватися. У космосі немає повітря, може бути занадто холодно або занадто гаряче для людини, тому нам буде необхідний спеціальний костюм – скафандр. Також нам знадобиться літальний апарат, ну, звичайно, ракета. Отож, вдягаємо скафандри, сідаємо у ракету. Раз, два, три, чотири, п'ять, почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо! Зараз ми бачимо нашу планету з височини. Піднімаємося ще вище. Ось тепер перед нашими очима уся наша сонячна система у повному складі. Зірка Сонце, від якої і походить назва нашої системи, та вісім планет, що обертаються довкола неї. Кожна з планет рухається навколо Сонця своєю дорогою, що називається орбіта. Найближчою до Сонця є планета Меркурій, другою є Венера, третя планета – наша Земля. Потім Марс, за яким розташовуються планети велетні, що складаються з газів, тобто зовсім не мають твердої поверхні. Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чим далі планета знаходиться від Сонця, тим довше її орбіта шлях та тим холоднішою є планета. Майже у кожної планети є супутники. У Землі це місяць, у Марса два супутники-малятка, у планет велетнів по десять і більше супутників.
Піднімаємось ще вище. Це наша галактика, що містить величезну кількість таких систем, як наша. Наша галактика має назву Чумацький шлях. Сукупність галактик складає Всесвіт. До цього часу ніхто не знає, скільки їх. Всесвіт є дійсно безмежним. Із землі зірки на небі здаються крихітними іскринками, але уявіть собі, що насправді кожна зірка – велетенське сонце, і, можливо, вони також мають свої планети. Чи замислювалися ви коли-небудь, звідки ми так багато цікавого знаємо про космос? Допомогли нам у цьому дослідники, науковці, космонавти. Ще з давніх часів люди мріяли про політ у небо. Мрія народила міф про Ікара, хлопця, який зробив крила і намагався піднятися в небо. Ця історія закінчилася дуже сумно. Ікар піднявся високо в небо, летів назустріч сонцю, але обпалив крила і впав у море. Минав час, і люди створили повітряні кулі, а потім і дирижаблі. Але дирижабль рухався повільно, і за деякий час люди створили перший літак, який назвали аеропланом. Згодом на зміну повітряним машинам з пропелером прийшли сучасні літаки, на яких і в наш час літають люди. Минуло дуже багато часу, перш ніж люди змогли дати відповіді на запитання про виникнення Землі, зрозуміти та пояснити космічні явища. Дякуючи науковим дослідженням вчених, було винайдено і відправлено в космос перший штучний супутник Землі. Чи ви бачили на зоряному небі зірочки, що рухаються? Це супутники. Вони вивчають космічний простір. Але це машини, вони не живі, хоча й виконують на відстані завдання людей. Саме супутники відкрили шлях у космос.
Згодом вчені і конструктори створили перший космічний корабель, але в космос першими відправили собак, Білку та Стрілку. В космосі вони були один день і вдало повернулися на Землю. І лише згодом, двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, у космос стартувала людина Юрій Олексійович Гагарін. Він був першим, хто на власні очі побачив, що Земля має округлу форму. З часу старту першого космічного корабля минуло чимало років. Багато космонавтів побували у космосі. Спочатку люди спостерігали за зоряним небом неозброєним оком. Була створена наука – астрономія. Ці знання використовували давні мореплавці, щоб не загубитися у відкритому океані під час морських подорожей. Пізніше з'явилися перші астрономічні прилади – телескоп, бінокль, далекоглядна труба. Телескопи дозволяють значно наблизити об'єкт, за яким спостерігають. Є оптичні телескопи, їх встановлюють у спеціальних будівлях, які називають обсерваторіями. Космічні телескопи дозволяють спостерігати за космічними тілами і встановлені на борту космічного корабля. Зараз дуже багато вчених досліджують космос. Люди вже побували на місяці. Вони доставили на Землю місячний ґрунт і багато фотокадрів та відео. На місяці побували і самохідні автоматичні апарати, місяцеходи. Сучасні астрономи використовують космічні зонди, роботів для спостережень і вивчення сонячної системи. Автоматичні космічні станції можуть продовжувати своє існування в космосі багато років. Орбітальна станція як невеличкий дім у відкритому космосі.
Для дослідження планет Марсу, Венери, Нептуна створили штучні супутники. Вивчення космосу триває. Попереду нові відкриття і знахідки, дослідження інших планет Всесвіту. Протягом цього тижня ми теж будемо більше дізнаватися про Всесвіт та його будову. До наступних зустрічей!